Спільна молитва об'єднала житомирян та гостей міста в проханні перемоги над агресором та встановлення справедливого миру. Ініціатором проведення цієї спільної молитви виступили представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Звернення підписали предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет, глава Української греко-католицької церкви Святослав, генеральний секретар конференції римо-католицьких єпископів Віталій Скомаровський. Ініціативу підтримали і житомиряни, віруючі різних парафій.
Молитися потрібно за мир в серцях, за наших думках. І тому, якщо мир буде тут і тут, то мир буде і скрізь.
Якщо б люди жили по заповідях Господніх, то у нас би не було ніякого лиха, ніякої біди. Бо там все прописано, як треба жити.
Вважаю, що таке потрібно бути. Як віруючі люди, як я віруюча, і я гадаю, що і ті, хто сьогодні багато приходять до Бога, вони повинні знати, що Україні потрібен мир. А крім Бога ніхто нам цього не дасть. Якщо не буде в нас оцього смирення, терпіння, то, вибачте, миру не буде.
Ми в першу чергу дякуємо Богу за те, що ми можемо бути в єдинстві з усіма конфесіями, щоб молитись за нашу державу, за владу. І вдячний Богу, що в цей рік, в рік реформації, дійсно єдинство, за яке молився Ісус, воно починає діяти, і в цьому є сила. І ми віримо, що тільки тоді, коли ми будемо разом перед Господом, ця перемога, яку отримав Ісус, вона буде і вона є в нас.
Не вперше полісяни долучаються до подібних акцій. На майдані Корольова біля стели Героям Небесної Сотні зібрались військовослужбовці, волонтери та духовенство.
Пройшовши війну, чесно, завжди вірив в Бога, а на війні більш якось <laughs> відчуваєш його допомогу, знаючи, що за тебе моляться. Слава Богу, цілий неушкоджений прийшов.
Ми всі віруючі знаємо, що молитва – це до Бога Ми закликаємо щось чи говоримо. На сьогоднішній день таку молитву, яку ми зараз хочемо молитися і будемо просити Бога, це вже не мольби, це вже крик душі. Бо ця тема, яка зараз є, це захист країни, мир, спокій, за полонених, за все те, що було добре. Це вже люди, ну, ми, на жаль, не дуже багато людей, але по вірі я підійшла і казала, люди добрі, один за десяток, один на сотню, один за тисячу, бо по вірі нашій. Будемо молитися, будемо просити і закликати, щоб був мир, щоб в спільній молитві ми мали цей захист і мали ще сили, бо вже не так легко вже стояти рік, другий, третій. Але Бог дає сили по нашій вірі, і будемо молитися, будемо стояти. Безумовно, дуже просимо людей, щоб вони не проходили отак от поруч і... Бо дійсно війна, а для когось це отак гарний день, сонечко, пішли гуляємо. Поки ми не об'єднаємося, не станемо пліч-опліч, не тільки в спільній молитві, але й в праці, в захисті, у всьому тому, що створиться зараз в державі, поки ми не станемо і не об'єднаємося, ми не досягнемо того, на жаль, результату, на який прагнуть дуже багато-багато патріотів.
Присутні молилися за справедливий мир і спокій в Україні, перемогу над агресором на Донбасі, просили допомоги для тих, хто зараз протистоїть ворогові.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Господи, з'явився нам.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Благословен той, де ім'я Господнє.
Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став основу угла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Благословен той, де ім'я Господнє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Вознісся на хрест волею, Христе Боже, даруй щедроти Твої малому людові Твоєму, що носить ім'я Твоє, звесели силою Твоєю благовірних людей, подаючи їм перемогу над супротивниками, зброю миру хрестом Твоїм, непоборним знаменом перемоги. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн усердная, молитвеннице до Творця надійная, не погорди молитвами грішників, але прийди швидше, благай на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що шанують Тебе, Богородице.
Ще і ще у мирі Господу За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо ти святий єси, Боже наш, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, прокимен на глас сьомий, любитиму тебе, Господи, кріпосте моя, Господь, твердиня моя.
Любитиму тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя.
Бог мій, помічник мій, і уповаю на нього.
Любитиму тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя.
Любитиму тебе, Господи, кріпосте моя.
Господь твердиня моя.
Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють.
Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте давати добрі дари дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі і з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, святійшого патріарха Філарета, і владику нашого, преосвященнішого єпископа Паїсія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб визволитися нам від нападу ворогів та нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь наш Ісус Христос захистив Україну нашу від видимих і невидимих ворогів, Щоб зберіг неподільною, свобідною і незалежною українську державу і вселив в серця наші любов до своєї батьківщини, що послав мир і злагоду народу нашому і простив нам усі провини вільні і невільні. Благаємо Тебе, чоловіколюбний Господи, вислухай і скоро помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостивий, милосердний, будь, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Ще і ще з умилінням сердець Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний ж твориш чудеса, поглянь милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай, помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого. Нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не пам'яни беззаконні, неправ людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри неправедні насмілення тих, хто йде нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих.
які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же буде, Господи, воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашому битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, напоумиш і втихомириш та до спокою приведеш всіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Вседержителю, лікарю душ і тіл, ти смиряєш і підносиш, караєш і знову зціляєш рабів твоїх хворих, всіх покалічених і поранених під час війни в Україні, всіх немічних відвідай милістю Твоєю, простягни руку Твою, сповнену зцілення і лікування, і зціли їх, піднімаючи з постелі і визволяючи від немочі. Заборони духу немочі, віджени від постраждалих всяку рану, всяку хворобу і всяку гарячку. А якщо є в них гріхи або беззаконня, ослаб, залиш, прости ради Твоєї чоловіколюбності. Так, Господи, помилуй творіння Твоє у Христі Ісусі, Господі нашому, що з Ним благословенний, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Ще і ще з умилінням сердець до святого архістратига Божого Михаїла помолимось.
Святий архістратиже Божий Михаїле, моли Бога за нас.
О, грізний воєвода небесних сил, заступнику наш перед престолом владики Христа, міцнику охоронителю всім людям і мудрий воїне, могутній воєводу небесного царя, помилуй нас грішних, що потребуємо Твого заступництва, збережи нас від усіх видимих і невидимих ворогів, найбільш від жаху смертельного та збентеження дьявольського, сподоби нас гідно стати перед Творцем у час його страшного і праведного суду, О, святий великий Михаїле, Архистратиже, не відкинь нас грішних, що молимо про Твою допомогу і заступництво в цьому віці і в майбутньому, але сподоби нас там разом з Тобою славити Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Зі святим Стефаном взиваєм до Тебе, милостивий Господи, не постав за гріх ворогам нашим, що ненавидять і кривдять нас, але з великого милосердя Твого наверни їх до покаяння і помилуй їх. Нас же від усякого зла захисти, спаси від намірів ради їх лукавої та підступів всесильною Твоєю правицею. Молимось Тобі, всемилостивий Царю, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без істління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста Господнього, святого архістратига Божого Михаїла з усіма небесними силами і всіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Ми просимо Бога, щоб Господь справедливо дав нам, не враховуючи нашу неміч і наші гріхи.
Тому я дякую всім присутнім, які долучилися до спільної молитви.
Як часто справді ми надіємося на те, що своїми силами, своїми м'язами, своєю зброєю можемо щось доброго зробити. Пригадаємо сьогодні Влахернський храм. Пригадаємо, як оте військо підходило до стін оточеного міста, і як маленька купка людей, представляючи цілу громаду, молилася до Пресвятої Богородиці. І як наша матінка, окутавши всіх своїм покровом, своїм омофором, захистила місто від біди. Сьогоднішній день є направду дуже важливий. Сьогоднішній день направду може зробити багато чого в наших серцях і в нашій країні, якщо будемо сьогодні всі, як колись у Далекоглахернському храмі, просити Пресвяту Діву Господа Бога про порятунок і заступництво. Коли, не забуваючи про свої м'язи, про свою зброю, віддамо всю надію, все уповання на Боже милосердя, Боже милість і Боже провидіння. Нехай справді сьогоднішня молитва допоможе нашим воїнам. Нехай сьогоднішня молитва допоможе і нашому керівництву зрозуміти, що від нас сьогодні хоче Бог, як і чим до нас і що сьогодні промовляє. Молімося всі, не забуваємо, що та спільна молитва кількох могла і може, і врятує не тільки місто, але й цілу державу.
А наступного дня у понеділок священнослужителі закликали віруючих провести в особистому пості з вірою, що Господь почує прохання та молитви і наблизить час, коли чужинці, що прийшли з війною на нашу землю, полишать її, українські землю Криму і Донбасу звільняться від окупації, єдність і мир в країні відновляться.